Привіт, я Олександра, це «Хвилина з податковим консультантом». Сьогодні ми говоримо про угоду про неконкуренцію та у яких випадках доцільно з співробітниками укладати такого роду угоду. Звісно, із зарубіжної практики ми імплементуємо у власне законодавство декілька типів таких угод. Власне, це NDA, Non-Disclosure Agreement, NCA – це Non-Compete Agreement і, власне, угода про неконкуренцію, а також є угода про непереманювання, Non-Solicit Agreement. Всі вони мають різні значення, можна окремо поговорити про це, але якщо ми беремо угоду про неконкуренцію, вона може містити заборону працівникові після звільнення з певної посади у вашій компанії не обіймати аналогічну посаду в аналогічних компаніях протягом певного періоду часу. Наприклад, протягом 5 років не очолювати підприємство аналогічне до того, в якому він працював, до вашого, власне. Тобто, якщо ви були великою логістичною компанією і у вас звільняється керівник, який знає усі процеси, усі внутрішні моменти, які можуть дуже сильно допомогти конкурентам просунути свої послуги, покращити свій сервіс, звісно, при укладанні non-compete agreement, угоди про неконкуренцію, ваш колишній керівник може працювати у іншій сфері, наприклад, не у логістиці, не у перевезеннях, а, умовно кажучи, в торгівлі. Тобто ви забороняєте йому використовувати ваші здобутки чи навички. Звісно, така угода не укладається з будь-ким, так, не укладається з іншими працівниками. Тобто мова йде про цінних працівників, які знають ваші продукти, знають ваші процеси. Наприклад, немає змісту укладати таку угоду з бухгалтером, оскільки все, що бухгалтер вміє, це, власне, робити звіти і вести облік, і він не створює продукт, який конкурує з продуктом вашої компанії. Це треба розуміти. Якщо ви хочете, щоб відділ продажів не переманював клієнтів, то для цього є Non-Solicit Agreement, угода про непереманювання. Ну, а якщо просто співробітники отримали доступ до цінної інформації, то це NDA і, звичайний Non-Disclosure Agreement. І в таких угодах вже передбачається відповідальність за порушення вимог, тобто за розголошення інформації, за переманювання клієнтів чи постачальників, за конкуренцію і так далі. Тим не менше, для нашої практики це угоди нові, вони, як я казала, позичені у міжнародних великих компаній, які вже мають досвід, в тому числі судового оскарження і доведення, скажімо так, доведення до відповідальності для осіб, які порушили такого роду угоди. Але якщо потрібно освітити це питання глибше, ми будемо раді допомогти. У нас на цьому все. Ми вдячні, що ви дивитесь наш канал. На все добре, до побачення.